Налаштування магазину. Графік роботи. У власному кабінеті перейдіть до розділу Налаштування магазину Інтернет-магазин. У цьому відео ми докладно розберемося, як налаштувати графік роботи вашого магазину. Ви можете вказати зручний для вас графік роботи інтернет-магазину. Важливо! Кількість вихідних робочого тижня не може бути більше трьох. Години роботи можна зовсім не вказувати. Можна вказати, що ви працюєте цілодобово. Також можна детально прописати графік роботи на весь тиждень. Якщо магазин має обід або технічну перерву, його також можна вказати, активувавши відповідний чекбокс. У дні, коли у вашої компанії вихідний, при оформленні покупцем замовлення або надсилання запиту він побачить повідомлення, що його звернення ви опрацюєте в робочий час. Подібне повідомлення буде опубліковано і на вашому сайті. Для цього поля можна використовувати шаблонний текст або ж написати свій. Якщо вам необхідно чотири і більше вихідних, ви можете скористатися функціоналом «Фірма у відпустці». Активувавши відповідний чекбокс, стане доступним вибір періоду часу, коли ви зможете обробляти нові замовлення та повідомлення. Використовуючи запропоновані змінні, можна написати повідомлення покупцям або використати шаблон. При активованій відпустці фірми кнопки «Купити» та «Надіслати повідомлення» будуть недоступні протягом усього періоду відпустки. Не забудьте зберегти зміни, натиснувши одноіменну кнопку. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас виникли запитання або потрібна додаткова допомога, сміливо звертайтеся до фахівців технічної підтримки.